Весною 2025-го Настя Каменських відсвяткувала своє 38-річчя. Вона почала кар'єру в дуеті Потап і Настя і продовжила як сольна виконавиця під ім'ям НК. Наразі вона проводить більше часу в Латинській Америці, розвиваючи свою кар'єру. Каменських завжди була успішною артисткою, а її особисте життя постійно стає приводом для різноманітних пліток в мережі. Співачка родом із Києва. Можливо, не всі знають, але раніше у Насті було інше прізвище, допоки вона не вирішила його змінити. До початку кар'єри виконавиця мала прізвище Жмур. Згодом вона взяла дівоче родове ім'я своєї матері Лідії Каменських, солістки хору «Верьовки». Для Насті прізвище Жмур звучало дещо різко, тому сценічний варіант допоміг їй створити більш гармонійний образ. Той факт, що мама артистки пов'язана з творчістю, а її хрещена Алла Кудлай, народна артистка України, не міг не повпливати на те, що дівчина також полюбить музику. Як складалась кар'єра Каменських, що відомо про її особисте життя та де співачка зараз, ви дізнаєтесь в цьому відео. Спершу Настя навчалась у музичній школі, а в 17 років стала учасницею фестивалю «Чорноморські ігри», де взяла гран-прі. З того часу і почала розвиватись кар'єра виконавиці. Вона стала учасницею дуету Потап і Настя, який свого часу був дуже популярним. Треки, які випускав дует, ставали хітами. Та варто нагадати, що співали вони російською мовою. За час існування дуету Настя неодноразово змінювала свій стиль. Здебільшого вона обирала відверті образи, сукні і топи з декольте, міні-спідниці, яскраві макіяжі. Відомо, що співачці вдалося схуднути на 3 розміри. У 2015-му вона похизувалася новою фігурою. Для того, щоб стати стрункою, Настя активно зайнялась спортом і дбала про харчування. У 2017-му Потап і Настя оголосили про творчу паузу, але кожен з них уже тоді займався сольними проєктами. Артистка почала виступати під сценічним іменем НК, а першу пісню, яку вона випустила, була «Це моя ніч». Поступово її творчість почала набувати латиноамериканських мотивів. Кліп на пісню «Елефант» є одним із найуспішніших. Сьогодні Настя Каменських продовжує орієнтуватись на латиноамериканську публіку, про що свідчить її інтерв'ю на місцевих телеканалах і пісні, які вона продовжує випускати з такими мотивами. Романтичні стосунки між Каменських і Потапом розвинулись не одразу. На той час Потап був одружений з Іриною Горовою. Відтак спростовував будь-які чутки про роман з колегою. Однак вже у 2019-му Потап і Настя шокували шанувальників. Вони оголосили про своє одруження. Через те, що подружжя не так часто разом з'являється на публіці, то не дивно, що у мережі з'явились чутки про те, що Потап і Настя нібито розлучаються. У червні минулого року артистка сказала, що якби вона справді хотіла розлучитися, то відкрито повідомила про це.
У лютому цього року Потап дав інтерв'ю російському інтерв'юєру Юрію Дудю. Там він заявив, що хоче мати ще дітей, і самостійно підняв тему про розлучення з Каменських. Цікаво, що Потап емоційно зауважив, що у випадку розлучення йому залишиться не так багато, адже він одружився з Настею в Америці. Після початку повномасштабного вторгнення Росії артистка публічно засудила агресію і тимчасово переїхала до Іспанії. Згодом вона повернулася в Україну, де активно виступала з концертами та брала участь в інтерв'ю. Співачка розповідала, що за час війни знову набрала вагу, але вирішила не мучити себе важкими тренуванням, харчуванням за розкладом. Нещодавно стало відомо, що Настя Каменських остаточно покинула Україну. Вона поїхала жити і працювати в США після гучного скандалу. Настя заявила на концерті в США, що для неї немає різниці, якою мовою розмовляти, і співала свої російськомовні пісні. Неважливо, якого кольору в тебе шкіра, неважливо, якою мовою ти говориш, є одна мова, яку розуміє весь світ. Любов – найголовніше почуття у світі. Правда, Майамі, говорила Каменських. Після цього бренд «Золотий вік» достроково розірвав контракт з артисткою. Після мовного скандалу українці порівняли артистку зі зрадницею Ані Лорак. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.